Шановні користувачі, в даному відео ми покажемо, як авторизуватися за допомогою файлового ключа або ключа, що міститься на апаратному носії, так званому токені, у сервісі обміну електронними документами Мій Арт-Офіс. Перейдемо до сторінки сервісу my.artoffice.com.ua. В правій верхній області вікна натискаємо на кнопку «Увійти» та обираємо варіант «Увійти по КЕП». На формі вводу даних обираємо кваліфікованого надавача електронних довірчих послуг, зазначаємо шлях до ключа, вводимо пароль до нього та виконуємо вхід до сервісу. В результаті відкривається початкова сторінка особистого кабінету сервісу Мій Арт-Офіс. У лівій частині вікна бачимо розділи меню сервісу, які доступні користувачу, а у верхній частині робочої області вікна відображається інформація про власника підпису та строк його дії. Щоб авторизуватись у сервісі обміну електронними документами Мій Арт-Офіс за допомогою апаратного ключа, необхідно перейти до сторінки сервісу my.artoffice.com.ua, в правій верхній області вікна натиснути на кнопку «Увійти». Обираємо варіант «Увійти по КЕП» та переходимо до вкладки «Апаратний ключ». Перевіряємо, щоб захищений носій було підключено до комп'ютера. На формі вводу даних обираємо кваліфікованого надавача електронних довірчих послуг, вибираємо тип носія зі списку доступних. Вибираємо назву носія. Кожний захищений носій має свою унікальну назву, присвоєну йому виробником. Поле «Пароль до ключа» вводимо пароль до ключа, що зберігається на апаратному носії, та натискаємо «Вхід». В результаті успішного логіну відкривається початкова сторінка особистого кабінету сервісу Мій Арт-Офіс. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.